Друзі, значить, Німеччина кипить по всіх каналах телебачення, по Тіктоку, по Ютубах. Новина номер один – це пограбування в німецькій шпаркасі. А саме це відбулося в Гельзенкірхені. Я там був, то таке містечко недалеко від нас, там, до речі, досить гарний зоопарк. Але пограбування це на весь світ стало відомим, тому що на даний момент не знайдено, хто це зробив. І поліція, по інтонації поліції, таке, ну, безуспішна якби операція, що невідомо, чи вони взагалі знайдуть, хто викрав ці гроші. Значить, як відбулося пограбування? Значить, відбулося під час різдвяних свят. Ну, підготовка і саме, власне, пограбування. Значить, там є парковка підземна, там були замічені деякі люди, вони всі в масках, є там відеокамери, але це все безрезультатно. І ось там вони пробурили спеціальним таким буром дирку в бетоні із парковки. І прямо туди увійшли в банк і пограбували 3000 банківських ячейок, там, де люди зберігали коштовності, готівка, брильянти і, ну, все, власне, що можна зберігати з надією, що воно там буде збережено від бандитів. І ось саме, власне, в цьому банку бандити і обікрали це все. Але, друзі, я вам скажу свою думку і своє таке бачення. Щось в даній ситуації не те. Розумієте, щоб ви розуміли, це, по-перше, це банк, та? Банківські там системи, охоронна система не спрацювала. Спрацювала лише пожарна система і аж взагалі там через 2 чи через 3 дня. Тобто пограбування відбулося, а вже по факту встановили, що пограбували там аж через день, чи ну щось таке, через деякий термін. Бандити почували себе вільно, тому що відкрили майже 90% всіх банківських ячейок. Там на суму, кажуть, десь близько 30 мільйонів доларів. Це з оцінкою того, що одна банківська там ячейка 10 тисяч доларів. Та? Але по факту в тих банківських ячейок, ну що таке 10 тисяч доларів? Це не такі великі гроші. І тому людина, якщо вже відкриває банківську ячейку, то там, звичайно, що сума більше, ніж 10 тисяч доларів. Там вже казали 50, в кого взагалі люди не кажуть, скільки то було. Але люди вже зібралися під банком і влаштовують мітинги.
Ну так ось, повернуся, чому це щось тут дивно в даній ситуації. Те, що в даній операції був або працівник банку, або, власне, сам грабіжник був клієнтом цього банку. І він мав би там знаходитися і бачити це все, як де. Тому що, дивіться, вони були на 100% впевнені, і я сам особисто дивуюся, чому там цього не було. Тому що є детектори руху. І зараз буквально навіть в нас в складі, да, там, що там встановлюють детектори руху. Цього вимагає страхова компанія. Якщо нема детекторів руху і там на велику суму грошей, то страхівка навіть не хоче повертати ці кошти. І вона заставляє, щоб сам власник, банк, встановлював ці детектори руху. Це є одна головна причина. Там можуть бути камери, не камери, вони не вимагають камер. Іменно детектор руху, що зафіксовано, попав сигнал, зразу пішов сигнал до поліції, поліція миттєво зреагувала. Тут ніхто про це навіть не говорить. Ніхто. І чому не було цих? Це великий провтик самого банку. Я більше чим впевнений, там не було цих детекторів, це був ну, провтик банка. Це що таке ці детектори? Це воно там питання тисячі, там, 5 тисяч євро максимум. І там навіть якщо кішка десь пробіжить, це все зафіксує, зразу бах-бах по камерах перевірили, хто де. А тут бурять внутрь, викрадають гроші, вивозять і нічого. Можливо, навіть сама й поліція тут, це як припущення, може бути задіяна в цьому пограбуванні, тому що мова йде про дуже велику суму коштів. Друзі, якось так слідкуємо, тому що це дійсно цікава така, як для мене, подія. Це, ну, як фільм. В фільмі навіть не є такий сюжет завернутий, іменно як в цьому пограбуванні в Гельзенкірхені. Всім, друзі, гарного дня. PanBohdan завжди говорить правду.